Нарешті ця гра з'явилась в українській версії, повторюй за мною. В наборі йде тридцять шість карток з різною комбінацією пальчиків, які потрібно дітям повторити. Взагалі є п'ять варіантів гри, всі вони зазначені. На другій стороні також є картки, і з ними також є варіанти різні гри. Всі п'ять варіантів гри зазначені в інструкції, яка йде в коробочці до цієї гри. Є також другий рівень складності, тут уже завдання в нас будуть йти на тіло, а також третій варі-, третій рівень складності. В третьому рівні карточки йдуть уже по типу на комбінації з усього тіла, на просторове мислення, тому що тут потрібно гарно розуміти, праву руку потрібно підняти чи ліву руку, яку ніжку потрібно повернути в сторону, право-ліво, гарно буде розвиватись право-ліво, а також ця гра ідеальна для садочків, для груп садочків і початкової школи, як фізична розминка, а також як варіант розвиваючої гри.